Вітаю, колеги! Минулого року після декількох місяців казок про державу у смартфоні ми побачили ось такий стандарт, що є, мабуть, апогеєм бюрократії Д С Т У чотириста шістдесят три двадцять двадцять. Багато експертів і навіть деякі управління Міністерства юстиції почали розповідати, що змінилося з першого вересня двадцять першого року після підписання наказу про затвердження ось цього Д С Т У. Але давайте розглянемо, по-перше, чи дійсно щось змінилося, а по-друге, які недоліки має цей стандарт, адже він суперечить і законам, і деяким нормативним актам. Почнемо ми з закону про стандартизацію. Ось він. Посилання на цей закон я залишу в описі відео. Шукаю тут статтю двадцять три. Читаємо ось цей абзац. Національні стандарти застосовуються на добровільній основі, крім випадків, якщо обов'язковість їх застосування встановлена нормативно-правовими актами. Тобто будь-який державний стандарт сам по собі не є обов'язковим, його може зробити обов'язковим лише якийсь нормативно-правовий акт. Ось наказ, яким затверджено цей стандарт. Як бачимо, Д С Т У чотириста шістдесят три двадцять двадцять затверджено замість старого стандарту чотириста шістдесят три дві тисячі три. І ось є посилання на текст цього старого Д С Т У чотириста шістдесят три. Відкриваю це посилання. Тут ми бачимо текст цього старого стандарту. Чому цей старий стандарт вважався обов'язковим, а не застосовувався на добровільній основі, як написано у законі про стандартизацію? А тому, що використання Д С Т У чотириста шістдесят три дві тисячі три було прописано у такому нормативному документі. Ви його зараз бачите. Це наказ про затвердження правил організації діловодства. Це нормативно-правовий акт. Як бачимо, він зареєстрований у Міністерстві юстиції, є обов'язковим для виконання. Шукаю тут Д С Т У. Ось як бачите, перша згадка цього Д С Т У, ось друга, третя і так далі. Взагалі їх тут вісім. Тобто на старий Д С Т У, який нібито втратив чинність, посилається діючий нормативно-правовий акт, зареєстрований у Міністерстві юстиції. Посилання на цей нормативний акт я залишу в описі відео, і саме завдяки цьому виконання старого Д С Т У чотириста шістдесят три дві тисячі три було обов'язковим. А про використання нового Д С Т У чотириста шістдесят три двадцять двадцять Поки що не написано в жодному нормативно-правовому акті. І тому ми маємо першу проблему з цим стандартом Д С Т У чотири сто шістдесят три двадцять двадцять. Поки що він не є обов`язковим. Зараз вже лютий двадцять другого року і з першого вересня двадцять першого року нічого не змінилося. Новий Д С Т У досі не став обов`язковим. Коли в, в ось цьому наказі тисяча дріб п'ять або в іншому нормативно-правовому акті буде написано, що ми повинні використовувати новий Д С Т У, тоді він і стане обов`язковим. До речі, ви майже всі знайомі з аналогічною ситуацією. Класифікатор професій не є нормативно-правовим актом, але використання цього класифікатора вимагає інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників, яка вже точно є нормативно-правовим актом і зареєстрована в Міністерстві юстиції. Перейду до другої проблеми. Повертаюсь до наказу, яким було затверджено новий Д С Т О і нібито скасовано Д С Т У чотири сто шістдесят три дві тисячі три. Ось бачимо посилання на текст старого Д С Т У. Я його відкривав, але немає посилання на текст нового Д С Т У чотириста шістдесят три двадцять двадцять. Де ми маємо його знайти, щоб старанно виконувати цей новий стандарт? Ось сторінка, де ми можемо його отримати. Як бачите, за це потрібно сплатити одна тисяча сто чотири гривні дев'яносто копійок. Розробники вважають, що право власності на цей стандарт належить державі, і тому, якщо збираєтесь виконувати цей стандарт, сплатіть спочатку тисяча сто чотири гривні державному підприємству УкрНДНЦ. Уявіть ситуацію, щоб виконувати, наприклад, норми податкового кодексу, спочатку потрібно купити за тисячу гривень офіційну версію кодексу, а потім, щоб слідкувати за змінами і не порушувати податкове законодавство, купити нову редакцію податкового кодексу з урахуванням чергових змін. Протягом двадцятого року таких змін було, наприклад, сімнадцять. Непоганий бізнес, але поглянемо ще раз на закон про стандартизацію. Нас цікавить наступний абзац. Національний орган стандартизації забезпечує розміщення на офіційному вебсайті текстів національних стандартів, обов'язковість застосування яких встановлена нормативно-правовими актами, з наданням безоплатного доступу. Тобто маємо другу проблему цього стандарту, його текст платний і немає впевненості, що якийсь текст Д С Т У, який ви десь знайшли в інтернеті, це остаточний варіант офіційної редакції стандарту.
Обведу тут ще раз потрібні слова, обов'язковість застосування яких встановлено нормативно-правовими актами. Коли якимось нормативно-правовим актом буде встановлена обов'язковість застосування цього Д С Т У, тоді буде пряме порушення закону про стандартизацію з боку розробника стандарту державного підприємства УкрНДНЦ. Ну а поки жоден нормативно-правовий акт не містить такої вимоги, нібито все нормально. Крім того, повернусь ще раз до наказу, яким затверджено новий Д С Т У. Відповідно до пункту два частини другої статті закону про стандартизацію і так далі, відкриваю посилання на цей пункт два. Ось він, прокручу трохи вище, і нас цікавить ось цей абзац. Національний орган стандартизації не може мати на меті одержання прибутку від своєї діяльності. Не може мати на меті одержання прибутку, але хоче від нас тисяча сто гривень за право прочитати цей стандарт. Ось така ситуація. Це була друга проблема цього Д С Т У. Якщо держава колись вирішить ці дві проблеми, існують інші, які заважають цей стандарт використовувати. На момент, коли цей Д С Т У було затверджено, цей стандарт вже відстав від життя. Ось така бюрократична трагедія. Розробляли цей Д С Т У нібито ще з дві тисячі тринадцятого року. Розробляли, розробляли, нарешті першого вересня двадцять першого року нібито затвердили, хоч і не спромоглися зробити його дійсно обов'язковим. Повернусь до нашого стандарту. І що ми бачимо наприкінці першої сторінки? Цей стандарт поширюється на організаційно-розпорядчі документи, в тому числі на штатні розписи. Що таке організаційно-розпорядчі документи? У нас є для цього класифікатор управлінської документації ен ка нуль десять дві тисячі двадцять один. Ось він. Посилання на цей документ я залишив в описі відео. Організаційно-розпорядчі документи перелічені тут, у першому розділі, у таблиці. Зараз я її знайду. Так ось, організаційно-розпорядчі документи перелічені тут у першому розділі. Цей розділ має назву «Уніфікована система організаційно-розпорядчої документації». Шукаю тут штатний.
Бачимо, є штатний розпис, ще є штатний розпис, але це вже не перший розділ, а четвертий. Прокручу вище. Що це за розділ? Штатний розпис відноситься у нас не до розділу організаційно-розпорядча документація, а до розділу Уніфікована система фінансової документації. Це трагедія. Поки одна група любителів бюрократії розробляла цей Д С Т У протягом декількох років, інша більш спритна група любителів бюрократії зіграла на упередження і сплутала всі карти першій групі, бо цей документ, який ми зараз бачимо, чинний з дев'ятнадцятого нуль четвертого двадцять першого року, тобто з'явився на світ цього ж року, як і новий Д С Т У чотириста шістдесят три, але трохи раніше. І в наступному рядку бачимо на заміну Д К десять дев'яносто вісім. Повернусь до нашого Д С Т У. Тут на другій сторінці, в пункті три два, маємо згадку. Ось вона, тут згадується Д К десять дев'яносто вісім. Використовується не існуючий вже Д К нуль десять дев'яносто вісім, замість якого існує новий класифікатор. Ось він, ми щойно його бачили. Ось така трагедія у змаганнях двох груп любителів бюрократії. І це не всі неузгодженості з іншими нормативно-правовими актами. Наприклад, тут у першому розділі таблиці, зараз я ще раз знайду, тут у якості організаційно-розпорядчих документів, які підпадають під дію нового Д С Т У, фігурують договори. Шукаю договір колективний, договір господарський, договір цивільно-правовий. Це все перший розділ таблиці, тобто відноситься до організаційно-розпорядчих документів. Але невідповідність цих договорів новому Д С Т У на юридичну силу договору не впливає. Підстави визнання недійсності правочину встановлені в статті двісті п'ятнадцять Цивільного кодексу, їх перелік вичерпаний.
І недотримання Д С Т У в цьому переліку відсутнє. Визнати недійсним договір через невідповідність його новому Д С Т У чотириста шістдесят три не вийде. Що стосується договору з фізичною особою, наприклад, цивільно-правовий, то є інша неузгодженість. Якщо наш контрагент за договором фізична особа, підприємець або інша фізична особа, то, вказавши у договорі лише власне ім'я і прізвище, як вимагає цей новий Д С Т У, ми не отримаємо всієї інформації, потрібної для заповнення платіжного доручення, коли будемо перераховувати цій фізичній особі кошти. Відкрию інструкцію Ен Бе У двадцять два, шукаю тут по батькові отримувача. Ось цей фрагмент нас цікавить. Як бачите, для заповнення поля отримувач платіжного доручення у нас недостатньо інформації. Якщо ми вирішимо договір укласти згідно з новим Д С Т У. І, до речі, як би запропонували розробники цього Д С Т У використовувати лише власне ім'я і прізвище без по батькові в такій ситуації, яку ви зараз бачите на екрані, коли майже все село має однакове прізвище. Ось така реальна ситуація, в якій використання нового Д С Т У не піде на користь ані роботодавцю, ані працівникам. Тобто любителі бюрократії, що розробляють подібні шедеври, можуть прописати, що, наприклад, бланки документів повинні мати ліве поле рівно тридцять міліметрів. Шрифт повинен бути обов'язково Times New Roman. До речі, ось наприкінці Д С Т У є приклад наказу, і тут шрифт, як бачите, не Times New Roman, а Arial. Навіть тут у прикладі не змогли виконати свої власні вимоги. Так ось, прописати у стандарті, який правильний шрифт повинен бути, це одне, а от зробити так, щоб стандарт безболісно співіснував із законами та іншими нормативно-правовими актами, цього любителі бюрократії не можуть, бо вимірювати тридцять міліметрів лівого поля документу та аналізувати законодавство – це зовсім різні рівні кваліфікації. Не буду зараз перераховувати всі неузгодженості, щоб не розтягувати відео. Можете написати, до речі, в коментарях, які помилки ви ще побачили. Узагальнено, всі ці неузгодженості – це третя проблема даного Д С Т У. Підписуйтесь на канал, зустрінемось в наступному відео.